Всім привіт! Вітаю вас на моєму рукодільному каналі. Сьогодні розпочинаю відшивати ось такий набір від Wonderland Crafts. Артикул його FLPL057. Це буде вишивка на пластиковій основі. Він буде трішки відрізнятися від попередніх наборів цього виробника, тому що я завжди купувала набори на дерев'яній основі, а він відрізняється тим, що тут в наборі входить пластикова основа. Давайте поглянемо, що ж всередині набору. Обгортку я зняла, тепер давайте поглянемо. Отже, розмір готової роботи буде 9 на 10,5 см. Це така кулька, але відрізняється вона тим, що заготовка під вишивку складається з двох таких пластикових частинок. Вони мають на собі перфорацію. Пластик досить такий цупкий, тверденький, так? І по цих пластикових основах ми будемо вишивати узори. Тоді будемо давати таку прослойку з дерева, назвемо її так, з однієї сторони, з нижньої сторони. Це все буде зішиватися, але також фішка цього набору є в тому, що всередину між отими двома заготовками будуть даватися ось такі леліточки, паєтки. Ой, так, це бісер. Ось такі. Тобто по прев'ю ми можемо побачити, бачите, тут іде вишита одна частинка пластикова, вишита друга, це два зовсім різні малюнки, узори, а всередину між оцими пластиками будуть засипатися ось ці лелітки. Досить цікавий дизайн, я такого ще не відшивала, тому вирішила відзняти повністю відео від початку до кінця, можливо, теж когось зацікавить. І, як звичайно, в наборі є бісер, є нитка для зішивання, отут, так, всіх цих елементів всієї цієї конструкції, є мононитка, є два види голок, так, є довша, є коротша, в залежності від того, хто якою любить вишивати. Як завжди, є в наборі така листівочка подарункова. Так, схемка. Зараз я відкрию, світити схемою не буду. Схема досить зручна, велика, я вам так кусочок покажу. Тобто, бачите, досить чітко І позначки є, і колір, тобто я думаю, що з вишивкою проблем не буде. Як на одну сторону є схемка, так і на другу. Тобто вони будуть відрізнятися двома різними малюнками. Все, буду приступати до роботи, і через декілька хвилин ви побачите вже частково відшиту роботу.
Так, і ось така в нас готова вже є робота. Це перша частинка повністю вишита і друга частинка. Нагадую ще раз, що візерунки різні на двох оцих частинах, вони не одинакові. І ще, ви знаєте, я зробила собі такий <laughs> висновок, що вишивати монониткою трішки складніше, ніж звичайною, тому що це пластик. І, звичайно, що монониткою воно виглядає набагато краще і гарніше. Але така моя невеличка порада, що потрібно брати мононитку набагато менший відрізок для того, щоб вишивати, ніж звичайною ниткою, тому що вона заплутується дуже легко. Стосовно, давайте перебіжимося залишків. Як бачите, мононитки достатньо багато залишилося. І давайте по бісеру. Теж є залишки, але я так думаю, що, напевно, виробник тепер кладе набагато менше, тому що їх не так багато, як колись було. Перший номер, другий номер, третій трішки, четвертий і п'ятий. Тобто залишки все одно є, бісер кладуть з запасом. І тепер наш наступний етап, ми маємо зробити з цієї краси кінцевий результат, тобто має бути іграшка ось такого плану. І зараз ми будемо робити. Отже, тут в наборі в нас є нитка і спеціальною голкою з великим вушком для оцієї нитки. Цим ми маємо зішивати іграшку. Отже, як це буде виглядати? У нас є така вставочка. Так, по схемі там стосовно збірки цієї іграшки багато не розписано, просто є малюнок, що ми на оцю вставочку з верхньої сторони кладемо одну вишиту частинку, перевертаємо, накладаємо іншу частинку, так, все, щоб тут по пазах зійшлося, по оцих дирочках, і тут верхня частинка, так. Ну, звичайно, перед тим, як зішивати, ми маємо засипати оці паєтки. Тому зараз я спочатку засиплю паєтки, а тоді вже буду пришивати все ниткою.
Так, отже, нижню частину з цією серединкою дерев'яною я залишаю, для того, щоб нам було зручніше висипати оці паєточки. Беремо пакетик і повністю, я буду висипати всі, залишати не буду. Так, вони, звичайно, наелектризувалися, поприставали до стінок, але зараз ми постараємося їх дістати. Там, звичайно, є ще такі дрібненькі частинки, можливо, бачите, зі серединок. Так, трішки повисипалися. Так, зараз ми тут їх і тут ще залишки. Так, є. Тепер всі руки в тих блискітках. Так, я думаю, вони потім собі всі акуратно розрівняються. Зараз я цього не буду старатися робити. Прикладаємо оцю верхню частинку, так, що впало, теж кидаємо. Тобто вони такі дрібнесенькі. Це не є великі паєточки, це такі дрібнесенькі за розміром. Так, висипаємо, накладаємо верхню частинку. Голку з ниткою я вже собі підготувала. Я взяла половину з цього, що нам дав виробник довжини. Для того, щоб мені було зручно шити, я думаю, цього буде достатньо, навіть залишиться багато. Тепер акуратно, щоб ця вся конструкція нам не розсипалася, не розвалилася, ми беремо ці дві частинки, три точніше, так, і будемо починати приступати шити. Отже, я беру десь, напевно, знизу, так, з нижньої частинки. Ми будемо шити швом голка вперед. Беремо ниточку, проводимо і хвостик будемо залишати для того, щоб його зафіксувати. Нагадую ще раз, що конкретної інструкції по шиву немає рекомендацій, просто пише швом голку вперед. Ну, так як вмію, так і буду зішивати. Надіюся, що ця конструкція не розсипеться. Зараз я зроблю декілька стібочків для того, щоб конструкція мені не розсипалася, і покажу вам далі процес. Так, декілька основних стібочків я зробила. Вже мені, надіюся, що все буде триматися, принаймні на початку. Давайте я вам покажу. Отже, дивіться, я спочатку хвостик залишила знизу, а потім вирішила, що все-таки його треба між оцією дерев'яною серединкою. Бачите, щоб тут мені хвостик не стирчав з виворотньої сторони і ні зверху, і ні знизу. Я вирішила його все-таки запхати між оцією дерев'яною частинкою. Отут навіть трішечки лишилося ниточки. І коли я проколюю зверху Наступну дирочку, коли я проколювала отут, так, то відповідно всередині я цю ниточку закріпила, проколола, так, тобто воно тримається надійно. І тепер рекомендує виробник прошивати стібком голка вперед. Тобто нитка в нас виходить знизу, ми прошиваємо через один, не в кожну дирочку, так, стібочок йде через один. Відповідно, ми пропихаємо ось тут, голка виходить в сусідній дирочці, витягуємо нитку, трішки потягнули, щоб добре трималося, наступну пропихаємо, теж добре зафіксувати. Давайте так покажемо вам. Тепер тут в наступну, тут іде через один стібочок, і тут така сама ситуація. Пропихаємо наступний, витягуємо, трішки потягнули добре, щоб скріпити одне до одної, бачите, бо тут з цієї сторони воно ще не тримається, може повилітати, тому треба добре рукою зафіксувати. Так само ось тут пропихаємо ниточку, стягуємо і так ідемо вперед по всьому колу і зустрінемося вже в кінці, коли я буду фіксувати нитку. Так, вишила я вже повністю, пришила по колу, залишився у нас один вільний стібочок. Відповідно, ми знизу протягуємо голочку, виводимо наверх, закриваємо цей стібочок. Він проходить трішки важко, тому що там, нагадую ще раз, є наша зафіксована нитка, оцей хвостик. Тому йде трішки важко, але ми його ще раз проколимо, цей хвостик, і будемо знати, що точно буде триматися ця нитка. Трішки сильно так потягнемо. Тобто, бачите, з цієї сторони всі стібочки закриті через один, так, всі є. Але коли ми перевернемо на другу сторону, то ми можемо подивитися, що тут один не закритий. Ось, отак видно, бачите, не прошитий. Тому, відповідно, ми теж пропихаємо голочку, закриваємо оцей стібочок. Всі стібочки у нас закриті. Тут через прозорий пластик видно оцей хвостик, але нічого страшного, він принаймні нам не буде стирчати з верхньої сторони, так, з лицевої. Тут в нас виходить ниточка вже на стібочок, який є в нас, але я для того, щоб добре зафіксувати, ще раз пропихаю, у нас тут він буде подвійний, нічого страшного не станеться. Аж так він очі кидатися не буде. Ще раз ми його пропхаємо, виводимо на цю сторону, і я думаю, для того, щоб краще трималося, можна ще тут добре зафіксувати в зоні, звідки ми розпочинали, де є оцей хвостик. І можна зробити тут теж ще один стібочок для Контрольної перевірки, що точно нитку ми зафіксували добре. Так, і тут зробимо три. Три стібочки, і можна буде ниточку фіксувати і відрізати. Тут я візьму, пропхаю ще ось так. Так, попробую витягнути. Ні, так я не витягну. Так, ми зафіксували, витягуємо. І тепер треба дуже делікатно взяти гострі ножниці і обрізати впритик до цього стібочка, тільки треба вважати, щоб його не зачепити. Все. Я візьму капельку клею, приклею, щоб ця нитка нам не торочилася і не портила вигляду нашої готової роботи. Тобто, дивіться, я взяла з цього всього кусочка нитки, що пропонує виробник, я взяла рівно половину і фактично залишився ще ось такий кусочок. Тобто, спокійно можете брати половину, вам буде достатньо, щоб обшити повністю всю іграшку. Ось такий кінцевий результат. Ви знаєте, вживу ця іграшка виглядає набагато краще, ніж на прев'ю. До того я жодного разу не купувала від волшебної страни, від Wonderland Crafts іграшки на пластиковій основі вишивати. Завжди тільки на дереві. Але коли вийшли оці дизайни з подвійним пластиком, я вирішила спробувати, тому що щось таке дійсно цікаве, ще й з такими лелітками всередині. Я думаю, що це надзвичайно буде виглядати на ялинці. Так? І я задоволена роботою. Хто не пробував, пробуйте. Нічого там такого складного немає, просто, звичайно, не спішити, тому що мононитка така трошки капризна, часто заплутується, але нічого страшного. Ось такий результат. Я задоволена, рекомендую. Дякую всім за перегляд, бажаю вам творчих успіхів, мирного неба над головою і до наступних відео. Пока!